Привіт, малята! Рада знову вас бачити. Ми сьогодні з Крошем запрошуємо вас познайомитися з його друзями і навчитися чогось нового.
Сьогодні ми познайомимось з новими поняттями. Що ж таке простір, запитаєте ви? Простір – це те, що знаходиться навколо нас, те, де перебуваємо ми. Ми можемо бути всередині чогось, під чимось, над чимось, в чомусь. Можемо бути зверху або знизу. Можемо бути зліва або справа. Ось, наприклад, Нюша і Бараш їдуть містом. Хто сидить попереду, а хто позаду? Так, Бараш сидить попереду, а Нюша позаду. Звірята подорожують містом. Ось вони знаходяться перед будинком. Аж раптом звірята вже всередині будинку. Бараш іде попереду, а Нюша позаду. В якому напрямку рухаються звірята? Так, звірята йдуть вгору. А тепер звірята рухаються вниз. Роздивіться, хто знаходиться ліворуч від Нюші, а хто праворуч. Ліворуч від Нюші знаходиться Крош, а праворуч Бараш. Де знаходиться мишка? Так, мишка знаходиться в клітці.
Давайте разом пограємо в гру. Розгляньте картинки. Де сидить Бараш? Бараш сидить під деревом. Хто сидить на дереві? На дереві сидить Карич. Де стоїть совуня? Совуня стоїть за деревом. Хто стоїть попереду дерева? Попереду дерева стоїть Копатич.
Хто сидить позаду їжачка? Позаду їжачка сидить Нюша. Хто сидить попереду Нюші? Попереду Нюші сидить їжачок. Хто стоїть ліворуч від Бараша? Ліворуч стоїть їжачок. Хто стоїть праворуч від Бараша? Праворуч стоїть Крош. Хто стоїть посередині? Посередині стоїть Бараш. Де стоїть Крош? Крош стоїть посередині. Хто стоїть праворуч від Кроша? Праворуч від Кроша стоїть Лосяш. Хто стоїть праворуч від Лосяша? Праворуч від Лосяша стоїть Бараш. Хто стоїть ліворуч від їжачка? Ліворуч від їжачка стоїть Нюша. Звірята стоять у два ряди. Хто стоїть попереду Нюші? Попереду Нюші стоїть їжачок. Хто стоїть ліворуч від їжачка? Ліворуч від їжачка стоїть Крош. Хто стоїть позаду Кроша? Позаду Кроша стоїть Лосяш. Хто стоїть праворуч від Нюші? Праворуч від Нюші стоїть Карич. Хто стоїть позаду Копатича? Позаду Копатича стоїть Карич. Хто стоїть ліворуч від Копатича? Ліворуч від Копатича стоїть їжачок.
Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три.
А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи.
Малята, пропоную вам зліпити свого кроша. Нам потрібен блакитний, чорний, білий та рожевий пластилін. Блакитний пластилін розділяємо на дві частини. З більшої скочуємо кульку та відставляємо її вбік. Також з блакитного пластиліну зробимо задні лапки кроша. Скочуємо невелику кульку і виліплюємо з неї фігуру у формі краплинки. Ось така краплинка. Приплюскуємо один бік, і перша лапка готова. Виліплюємо другу таку ж саму і прикріплюємо до великої кульки. Це ніжки нашого кроша. Прийшов час зробити передні лапки. Виліплюємо такі ж краплинки, тільки трішечки менші. Приплюскуємо, розгладжуємо, щоб лапки були гарненькими. Ось і готово. І прикріплюємо їх до тулуба. Це передні лапки кроша. Вушка – це важлива частина фігурки кроша. Вони також блакитні. Скочуємо ковбаску і виліплюємо з неї ось таку пелюстку, схожа на пелюстинку квіточки. Так само ми з вами зробимо друге вушко і прикріплюємо до голівки зверху. Перейдемо до виготовлення хвостика нашого кроша. Хвостик буде із 6 однакових маленьких кульок білого кольору. З них ми сформуємо квіточку, яка має 5 пелюсточок і серединку. Ось хвостик нашого кроша і готовий. Прикріплюємо хвостик до тулуба.
Далі настав час виліпити личко. Дві брівки, очки зі зрачками, носик і смішні зубки. Спочатку прикріпимо два білих очка з чорними зрачками, які зроблені з білого овалу і чорненьких кружечків. Потім дві смужечки брівки, які зроблені з синього пластиліну. Далі прикріпимо носик. Візьмемо стеку і намалюємо ротик і поперечечку над ротиком. Потім прикріпимо білі смішні зубки. Ось ваш Крош і готовий. І може подорожувати.
Ну як вам наше заняття? Сподобалось? Бачили, скільки друзів у нашого Кроша? Сподіваюсь, що у кожного з вас також буде так багато друзів.